Більше народжувати, працювати в три зміни на воєнних заводах, готуватися відбивати нові удари НАТО. Майже половина двогодинного послання Путіна до федеральних зборів присвячена війні. Це безпрецедентно за всю історію Росії. Прем'єр Польщі закликає поставитися до цього максимально серйозно, але сам у той же час говорить про можливе повне припинення торгівлі між Україною та Польщею. З вами Яна Слєсарчук із оглядом головних міжнародних новин дня. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і шукайте в описі посилання на повну трансляцію виступу Путіна, під час якої ми з моєю колегою Неллі Ковальською, авторкою серіалу «Розділені», одна із серій якого присвячена Придністровському конфлікту, чекали, чи не відреагує Путін на прохання допомогти з невизнаного Придністров'я, та обговорювали причини і можливі наслідки з'їзду в невизнаній республіці. Зусилля для переобрання і давня брехня. Так двогодинне звернення Путіна до федеральних зборів Росії охрестив речник Єврокомісії. Путін більше не приховує, що ставить Росію на воєнні рейки. Половина звернення, себто майже година, була в тому чи іншому вигляді присвячена війні.
Еще уважаемые э, уловка только для того, чтобы втянуть нас в переговоры на своих Соединенных Штатов.
І слів на кшталт «фронт», «окоп», «передова» звучало набагато більше, ніж ярлика «спецоперація», яким росіянам наказано цю війну називати.
При этом они блокируют наше предложение, которое лежит у них на столе уже более пятнадцати лет.
Зокрема, керманич Кремля погрожував Заходу воєнними ударами в разі, якщо до України направлять натівський контингент.
Имею в виду проект договора о Наша позиция понятна.
Закликав росіянок народжувати більше, ще більше дітей, починаючи принаймні з трьох.
Если хотите обсуждать ответственные, важные для всех.
Обіцяв усім ветеранам пільги та стрімке кар'єрне зростання і називав елітою.
Мы также понимаем, что Запад пытается втянуть нас
Це послання транслювалося на вуличних екранах і в кінотеатрах, розраховане, вочевидь, на те, аби промивати мізки наймолодшим, кого туди організовано приведуть викладачі та бюджетникам, а також на тих західних політиків, які бояться постачати Україні більше потужнішої зброї, бо це може розлютити Росію.
части прочного надежной инициативы. По целому ряду оперативных направлений работа
Словом, Путін, який не так давно на камери виправдовував напад гітлерівської Німеччини на Польщу, зробив ще один крок в своїй послідовній гітлеризації і вже відверто з усіх екранів мілітаризує росіян.
действия США и их сателлитов фактически
Росія не може виступати миротворцем. Так в українському ем зе ес відреагували на вчорашнє прохання депутатів невизнаного Придністров'я про захист Кремля. Відомство закликало до мирного вирішення проблем між Кишиневом та Тирасполем і нагадало, що Київ послідовно підтримує суверенітет і територіальну цілісність Молдови. Водночас дипломати зазначають, нинішній переговорний формат два плюс п'ять нефункціональний через присутність у ньому держави-агресора Росії. Відтак вже вкотре виступили за якнайшвидше виведення з Придністров'я російських військ, утилізації боєприпасів на складах у населеному пункті Ковбасна, а також переформатування місії на Дністрі з військової у цивільну.
Скандальний з'їзд придністровських депутатів усіх рівнів пройшов у Тирасполі напередодні, уперше за вісімнадцять років. На ньому Росію закликали захистити невизнану територію від тиску Молдови. Перед з'їздом лунали побоювання, що депутати можуть закликати Москву приєднати невизнаний регіон до Росії. Але насправді вони це вже зробили на попередньому з'їзді в дві тисячі шостому році. В М З С Молдови захід назвали частиною гібридної війни Росії, покликаний збільшувати тиск на Молдову перед президентськими виборами і референдумом про євроінтеграційний курс держави. Чи використають на нас американці останню заначку? Пентагон має можливість допомогти Україні з сумою в чотири мільярди доларів. Навіть якщо законопроект про американську допомогу на шістдесят мільярдів, який вже третій місяць висить у Конгресі через ультраправих республіканців, скоро не ухвалять. Видання Сі Ен Ен з посиланням на кількох чиновників з оборонного відомства пише, що йдеться про президентський фонд, на користування яким не треба дозволу конгресменів. Однак це може вплинути на військову готовність Сполучених Штатів, адже невідомо, коли витрачені з фонду гроші туди зможуть повернути через ту ж таки непримиренну позицію Конгресу в рік президентських виборів. Американської військової допомоги Україна не бачить з грудня. Жодні європейські зусилля не можуть її компенсувати. З огляду на російську відверту мілітаризацію нові снаряди потрібні дуже швидко. Але поки що внутрішня політика паралізувала Сполучені Штати. Усі заяви Путіна варто сприймати серйозно, наполягає прем'єр Польщі Дональд Туск, підкреслюючи всі анонсовані рішення щодо збільшення самодостатності Росії, переведення економіки на військові рейки, модернізації армії – усе свідчить про дуже серйозні наміри Кремля, від яких той не відступається перед санкційним тиском, натомість намагається йому протистояти. Це говорить той самий Дональд Туск, який напередодні в переговорах із Києвом говорив про можливе повне припинення руху товарів в обидва боки.
Łotwa zdecydowała się na,
При цьому він сам визнає, Польща має позитивне сальдо торгового балансу з Україною.
zdecydowała się na embargo, jeśli chodzi o
Польща продає в Україну більше, ніж отримує з України. Але різні групи мають різні інтереси. Кінець цитати. Навіть наш сусід, який розуміє Росію після нас якнайкраще, поступається стратегічними інтересами в бік передвиборчих, адже різких заяв про фермерів, чиї протести на нашому кордоні давно перейшли межу здорового глузду, а подекуди мають відверто проросійські риси, Туск уникає через місцеві вибори, які пройдуть у квітні.
Będziemy to robili razem w Brukseli, aby przekonać instytucje europejskie, żeby bardzo poważnie.
Але хоча б на продукти з Росії та Білорусі, які вільно заїжджають до Польщі в той самий час, коли блокують українські, Туск на зустрічі з латвійською прем'єркою Евікою Сіліною пообіцяв невдовзі накласти ембарго. Сказав, вивчають латвійський досвід, а ще поговорять зі своїми фермерами Та винесуть питання на розгляд в Брюсселі. Кілька днів тому довкола торгівлі Польщі з фірмами країн-агресорок розгорівся гучний скандал. Польська поліція затримала журналіста видання «Українська правда» Михайла Ткача та оператора Ярослава Бондаренка, які приїхали на кордон знімати про це сюжет. Польські поліцейські обшукали машини, забрали картки пам'яті з камер, усі телефони та документи наших колег. А пізніше то казали, що не затримували медійника, то повідомляли, що, цитую, встановлювали особи людей, перебування яких у прикордонній зоні стурбувало місцевих. Спершу заморили у в'язниці, тепер не дають поховати по-людськи. Сторонники Алексія Навального, який помер в колонії «Полярний волк», начебто від тромба, спершу скаржилися на те, що їм не дали зняти залу для прощання, а тепер, коли вони вирішили обійтися просто відспівуванням, жоден катафалк не зголошується вести тіло до церкви, бо всім бригадам телефонують невідомі і погрожують. Раніше тіло Навального відмовлялися видавати матері, наполягаючи на таємному похованні. Стільки зусиль на створення іміджу сильного президента і такий відвертий страх перед будь-яким потенційним зібранням незгодних.
That in twelve days since Alexei's murder, I would have time to prepare for this speech.
Сьогодні ж Європарламент ухвалив резолюцію, в якій назвав Путіна особисто і кримінально відповідальним за смерть опозиціонера, а відтак поставив під питання його легітимність як президента.
But first we spend and coffin. The funeral will take place the day after tomorrow.
Що ж, завтра побачимо, скільки росіян прийде прощатися з Навальним, а ще стежитимемо за тим, про що не встигли розказати сьогодні через різницю в часі. На кордоні Сполучених Штатів з Мексикою одночасно чекають і чинного президента Сполучених Штатів Байдена, і його головного опонента Дональда Трампа, який вже третій місяць успішно блокує допомогу Україні. Нічого особистого в наш бік, просто аби дошкулити Байдену. Підписуйтеся на канал, аби не пропускати наступних оглядів, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки росіян завтра затримають силовики, аби Путін точно не боявся? Побачимося!